На приватному підприємстві виробничо-комерційна фірма «Імпторгсервіс» розроблено та впроваджено у виробництво унікальний продукт – рідкий пластир А К М.
Створення рідкого пластиру А К М стало результатом багаторічних досліджень і прагнення розробити безпечний та ефективний засіб для регенерації шкіри. Ми поєднали передові технології та природні компоненти, щоб отримати інноваційний продукт, який допомагає людям у повсякденному житті. Вже сьогодні він знаходить широке застосування як у медицині, так і в косметології.
Відмінність цього засобу від аналогів на ринку полягає у його унікальному складі, що забезпечує високу ефективність та безпеку при лікуванні різних пошкоджень шкіри. Його застосування сприяє прискоренню загоєння ран, запобіганню інфекціям та мінімізації утворення рубців. Рідкий пластир А К М не містить спирту і не є токсичним. Це підтверджено дослідженнями Наукового центру превентивної токсикології, харчової та хімічної безпеки імені академіка Медведя МОЗ України. До складу препарату входять іонол – потужний антиоксидант, що нейтралізує вільні радикали, диметилсульфоксид Д М С О – допомагає активним речовинам швидко проникати через біологічні мембрани, пеги сприяють зволоженню та запобігають втраті вологи, водний екстракт стевії має заспокійливу та протизапальну дію, лізин – незамінна амінокислота, підтримує регенерацію тканин. На поверхні шкіри утворюється захисна плівка, яка захищає рану від зовнішніх чинників, зберігаючи її доступ до кисню. У ході досліджень було продемонстровано ефективність рідкого пластиру А К М у боротьбі з запальними процесами, подразненнями, свербежем, почервонінням, набряками.
Наші дослідження підтвердили, що рідкий пластир А К М ефективно захищає шкіру, прискорює загоєння та знижує ризик ускладнень. Завдяки сучасним технологіям він не тільки має високу біодоступність, володіє імуномодулюючим, ранозагоюючим, протибольовим та протизапальними ефектами, забезпечує максимальний комфорт при використанні. Це інноваційний продукт, який може змінити підхід до лікування пошкоджень шкіри.
Завдяки унікальним властивостям А К М допомагає загоювати ушкодження, такі як механічні травми, порізи, садна, опіки, обмороження, трофічні виразки. Препарат зменшує ризик утворення рубців, сприяє відновленню природної текстури шкіри, має знеболювальний та протизапальний ефект, захищаючи рану від інфекцій.
Рідкий пластир А К М ідеально підходить для догляду за ніжною дитячою шкірою. Він швидко загоює порізи та подряпини, захищає від інфекцій та зменшує дискомфорт. Засіб також ефективний у разі укусів комах, сонячних опіків та інших подразнень шкіри. Рідкий пластир А К М відкриває нові можливості у косметології. Він сприяє відновленню еластичності шкіри та допомагає у реабілітації після процедур, таких як пілінг чи лазерне омолодження. Завдяки адгезивним та трансдермальним властивостям препарат можна додавати до косметичних засобів для підсилення їхньої дії. Одна частина А К М плюс дві частини крему змішати. Наносити два рази на день – вранці та ввечері. У дві тисячі двадцять четвертому році наш продукт у вигляді волонтерської допомоги був відправлений бойовим медикам на фронт. Ми отримали позитивні відгуки про його ефективність у лікуванні поранень та хімічних опіків. Це велика честь для нас – бути частиною важливої справи і допомагати тим, хто бореться за нашу свободу та безпеку. Рідкий пластир А К М – це інновація, що відповідає сучасним тенденціям відновлення здоров'я та краси. Він поєднує передові технології та природні компоненти, забезпечуючи швидке загоєння, захист і догляд за шкірою. Це універсальний засіб для всієї родини, який варто мати у кожній домашній аптечці.